Пані Наталя, я чесно не знаю, хто із дітей депутатів на захисті України. Я вам навіть більше скажу, я не знаю, чи є у наших депутатів діти, і де вони зараз. Мені фіолетово. Тому що депутатів чотириста, і навіть якщо чотириста у кожного буде по сину, і, і нехай це буде цинічно з мого боку, але навіть якщо у кожного буде по сину, це буде всього чотириста людей. Ну, по сину такого віку, як можна воювати. Е, залиште вже їх в спокої, тих депутатів. Мене більше, ні, не так, стосовно їх дітей, мене більше непокоїть, чому ті депутати, на котрих карні справи треба заводити зелених, їх не заводять ці карні справи. Мені, мене непокоїть більше це, тому що вони ворують, грібуть, хлопці наші на сході відходять, їм кажуть відходити, вони відходять, а позицій там нема, там нічого не приготовано, там ніде нічого не вирито, їм кажуть рийтеся, нехай ваші хлопці, командирам кажуть, зариваються. А за цей час можна було вже такі фортифікаційні споруди, чомусь тут на лівому берегу таке зробили, що там в три етажа вглуб землю закопалися. А нашим хлопцям навіть окопа в один рост не вирили. Оце мене волнує, а не те, що воюють діти депутатів чи не воюють діти депутатів. Ну, йолки-палки! Від цього війна не зміниться. Взагалі не зміниться. Від того, що зміниться війна, що? Вірніше, що вони будуть воювати, що? Підуть депутати, перестануть менше красти. Вони будуть виходити і казати, ні, треба більше мавіків купити, і треба не оцей непотріб хлопцям, хлопцям віддавати, реби і мавіки, котрі не працюють, а треба якісні. Та ладно. Та ладно. Я вас умоляю. Прийшло вар'йо, за вар'йо це проголосували колись. І да, я буду кожного тикати, да, їх там обманули, їх там ще щось, але ці, ці обмануті до сих пір ходять і тикають носом всіх інших. Коли мені пишуть, нехай ваші депутати зроблять, я кажу, скільки? двадцять сім депутатів зроблять? Котрих навіть слухати не хочуть, котрі вносять купу поправок, а вони е, їх навіть не розглядають, а поправки всі, котрі стосуються війни, а ці бляді вносять е, пільги на казино, продовжують, а ці бляді е, вносять пільги тим, хто випускає міни браковані. Во що вони роблять. А я буду перейматися за дітей депутатів. Та й вибачте, но ні. Я знаю, що ваші діти воюють, пані Наталя, і велика подяка їм за це. Але діти депутатів, я не знаю, скільки їх там, навіть якщо чотириста, вони не вирішать цієї проблеми, котра у нас в країні коїться.
А потім ми будемо ходити, як в Білорусі, розочки розкидати по вулицям, да? І на відповідь, за кого ви будете голосувати на виборах, будемо казати, ми з дитинства за Зеленського, моя мама ще за Зеленського голосувала, мій тато, мій дідуся і бабуся голосували за Зеленського, і я буду, як в Білорусі кажуть. Старі люди, котрі кажуть, ну, моя мама за Зеленського голосувала, а я буду, а йому вже е, два дня до здоху, інтерв'ю там у нього брали. От чому проблема, а не в тому, що діти депутатів не воюють. Я вас прошу. А пані Наталя, я читаю, що ви пишете, ваші діти захищають вас, ваші діти захищають мене, ваші діти захищають Україну, ваші діти захищають нашу державу, як би це пафосно не звучало. Вони роблять все, щоб ми тут залишилися в своїх домівках, ті, хто не в окупації. Вони роблять все для того, щоб Україна відбулася як держава. Вони точно воюють не за дітей депутатів. Ну, правда. Ну, це було би смішно. Ну, це не смішно війна, але ну, ну точно не за дітей депутатів. Запитайте у своїх дітей, за що вони воюють. Пані Наталя, <laughs> сьогодні ефір присвячений вам. Ви на вулиці, так, так сталося, що окупували вашу, нашу область всю. І так сталося, що звільнили тільки е, правий берег. Ну так що, давайте нехай всю Україну заберуть, чи що? Я от не можу розуміти. Я знаю, що ви біженці, що ви бомжі. Я знаю, що вам влада не допомагає. Я знаю, що зараз ми нічого не можемо змінити. Так що зараз робити? Давайте, от скажіть, що зараз робити? Давайте ми всі залишимося без домівок. Ну, ваш посил такий для чого? Ну, я не розумію. Ну, особисто я не можу такого зрозуміти. Мені хочеться, щоб, чесно скажу, я хочу, щоб у Львові так і було, як зараз у Львові. Щоб в Києві було так і було, як зараз в Києві, хоч трішечки мирного життя. Невже ж треба, щоб вся Україна була отака, як ми на лінії фронту, щоб стріляли, стріляли, стріляли на голови? Нащо це? Ми тут виживемо. Як написала сьогодні Оля Новохацька, умнічка, там пост був, що нас спеціально обстрілюють, закидують дронами херсонців для того, щоб ми здались, для того, щоб нас вижити з нашого міста. А Оля Новохацька написала, ну правильно, тому що ви мотивуєте. Так от я хочу, щоб ми мотивували один одного, щоб ми підтримували один одного. І мені чесно, ще раз повторюсь, наплівать, воюють ли діти депутатів. Чесно. Дуже наплівать. Мені не наплювати на інші речі.